Давай, давай, ремонтуй. Але я вважаю, що треба буде нам все це покращити, щоб не було більше таких ось е, підпалів. Когось особливого. Страждання когось особливого. Це вона про Мірелію, you know? Це вона про, Міле... про Мірелію. До речі, Надія може поремонтувати ще оцей унітаз. <laughs> Йоме, у нас вже пил завевся, завівся в підвалі. Ви бачили? Так, холодильник ми поремонтували. Але мене вдарило шоком. Як я це пропустила? Шкода, тут назад перемотки нема. Мене клацнуло. Тріш треба поїсти. А, і тут пиво. Йо-моє, оце засралися. <laughs> Оце засралися. А що ви тут? Диви, диви, встали і дивляться, як вона ремонтує туалет. Вам нормально? Так, це ще домашка, гамапес. Це, блядь, твоя домашка. Виконати домашку. Марія, допоможи малому піздюкові потім зробити домашку. А ти у себе не могла готувати, та ти прийшла в підвал саме готувати. Вилазь напружений. В трусиках пішов займатися, окей. А їм нормально в туалеті спілкуватися. Я бачу, з Пурпуром і Надією тут якісь гарні стосунки виходять. У нас Надія пішла далі готувати. Наша Надія. Реальна Надія. Ромчик виконав домашку. Ну все.
Lakasa.
А що він з мене сміється?
Yabahoy.
Я не знаю, <laughs> Ромчик з мене сміється. Так, що у нас Тріш? Тріш їсть. З підвалу спустилася сюди їсти. Ну вона якась, я не знаю, не постійна, я не знаю, що з нею робити. Коли там через дві години на роботу пустити Легасіка. Де пакість? Опа! Опа! От у нас ще сюрприз. Опа, пакість. Опа, все! Ви ще всього не бачили. Опа, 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 кусь! Все, Легасі, до побачення. <laughs> Ні. Зараз я... Диви, диви, а вона далі, далі смокче. Сафі, куди розігналися? <laughs> Висмоктали ту Легасі.
Що відбувається? Це вони пищать! Все, мінус, все. Все пішло в мінус. Так, в школу. Бо в нас не їх, цих малих піздюків, заберуть потім ще. Досить читати, бобер, давай. Я знаю, що ти розумний хлопчик, але давай. Так, і до школи. Погнав. Чекаємо цей. Так, і ця на, на роботу пішла, окей. Так, що какусіка? Какусик у нас тут всього того бушує. Диви, диви, диви. Диви, диви, лякає пурпа. Лякає пурпа, йо-моє. Ау. Йо-моє. Так, що Оленка у нас? А що сталося? В неї дупна біль. Ой, що? У неї дупна біль? Так, давайте когось напряжемо ремонтувати цей прогон. Давай ремонтуй у нас краніки і унітаз. Бо що це таке? Диви, геймбойчик подзвонив Мірелі запитатися. Це ціну. А що? У нас одні дівчата ремонтують усе. A new child of the night. Каже, ну, ну, нова дитина пітьми. Ага. Ш- Диви, диви, він їх лякає, вони... Навіть Сафі боїться. Навіть вампір боїться перевертня, you know? Впустити Марію. А у нас це згоріло навіть. Капець. Так, давайте чекнемо. У Вегасі все погано. У нас все погано, у нас реальний happy house. У нас реальний happy house. Одному пурпу все чудово. Він взяв і пурпу зняв одежу. У нас проблема через те, що у нас тільки одна плита. А, Міреля вже готувала. Чого? Вони готують і не їдять. Не знаю, що відбувається. Так, окей, погнали далі. Вони сплять. До речі, Вегася, коли будеш грати на гітарі? Щось ти не хочеш сам це робити, я бачу. А я тобі прописувала, я всім прописувала все, як вони бажали, що вони про це його писали в анкеті. Але самі чогось це не роблять. Давайте спустимо Марію вниз. Сафі має її трошечки куснути. Де Сафі?
Я це коментувати навіть не буду, you know? Я не думала, що це погана якась робота, <laughs> боже. Там написано бізнес-леді було. А ну, погнала. Вампірша. Диви, диви, пішла, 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 довольна, довольна, довольна. Ну, Легасі, купи гітару, прибирання. А Надія хоче прибирати. Кусь? Йо-май, оце у нас тут контент. Оце ось розумію лесбі. Ой, що? Легасі, купи гітару. <laughs> Ну, йо-моє. У нас Легасі жадібний. Так, де Надія? Ось Надія. Прибирання. А у нас сміття ніяк ви-, винести. У нас тут капець, який відбувається. А якщо ж я оце ось тут поставлю, це ж буде рахуватися, як вони виносять сміття. Це ж наче, е, такий загальний сміттєвий бак. Окей, Надія хоче прибирати. Тоді може викинути сміття. Іринка пішла викидати сміття. Тоді робимо сховати, це сховати. Може зайнятися пранням? Перевірити кишені. Зараз ми налутаємо кошти, я от кажу. Легасі. Пішов! На холеру я тобі купляла це. Що це таке? Вони всі почали вишивати. Давай. Та не може такого бути нарешті. <laughs> Давай, давай, працюй. Парагон, ну куди ти пішов? Там засрано йшов. А, Нью покололася, тепер вона не може далі вишивати. Ось воно. Так, Парагон спиздив м'яч, нікому не віддає. Парагон, я не зрус. Спиздив м'яч. Вишивати хрестиком довго зараз. Так що у Оленки? Оленка тут напрацювала. Оленка нам заробила гроші. Я поки що не можу нічого купити, бо у нас коштів дуже мало. До речі, Бобер повернувся. А де гамапес? Не поняв. Гамапес. Напевно, хай вони домашку не роблять, хай вони цей посплять нормально. Бо це капець якийсь. Бо їм щось дуже погано. Прям капець якась. Да, яка. Ти ж принесла гроші. У нас знову щось зламалось, у нас душ зламався, не я маю. Так, бобер спить, вони сплять, хай вони сплять. Ой, тут моєму персонажу все погано. Треба ванну прийняти. Прийняти ванну і поспати треба. Диви, диви. Працює, працює.
Yes.
Диви! Віджав ліжко гамапса. Нормально? Де Тріш? Тріш все ще в ванні. Вона спить в ванні, походу, вже. Алло, підйом! Іди поспи хоч трошечки, то капець якийсь відбувається. Іди взагалі ремонтуй. Отак от. Що це таке? Ось дівчата все ремонтують. Ніякої допомоги в цьому будинку. Мій сім. Піде гуляти з кимось. Я беру трьох людей. Вампіру удачі. <laughs> Якщо там буде вампір. Зараз рандомайзером оберемо трьох е- цих щасливчиків, які підуть гуляти. А ви за умови, якщо ви апнете всі ці бали. Що ми всі спимо? Вишиває. Диви, диви, вишиває. Що у нас тут все так погано? І грязний, і в туалет хоче, все ясно. Ну, пурпа все го- добре. Так, а ну давай ремонтуй, падлік. Пад- Падлюка така. Давай, витирай і ремонтуй. Що це таке? М'ю охайна, єс. Хай буде. Пилосос треба купити ручний. Грошей нема купляти. У нас там висить комп'ютер для парагона, ще щось. Не пам'ятаю, що хай у нас Пурпу все ремонтує. Полагодити. Я мала щось вишити. Де ти? А ти покололася, до речі, нормально так. Так що не факт, що ти в- щось ви... змогла вишити. А, ні, ти вишила, диви. Кусік знову в трусиках ходить. Так, ремонтує. Окей, якщо у нас М'ю охайна, тоді хай вона витирає. У нас все поламалося, я не можу з вас. Так, ми йдемо на крайні ці міри. Ми йдемо на крайні міри. У нас нема грошей. Софі, у нас нема грошей. Ну, ми продаємо це все. У нас нема грошей. Нам треба якось виживати. І оце теж продаємо. Якийсь піздець відбувається. Нам і телевізор, по суті, не потрібен, так скажу. <laughs> Комп'ютер хай буде. Давайте пилосос купимо, бо це капець реально якийсь. Дешевше нікуди, стаціонарний, окей. Дешевше нікуди. <laughs> Каже, дешевше нікуди, але це зараз піздець буде. Зараз всі будуть грати в комп'ютер. Ні, давай хай Пурпу все вичинює. Вичинюй, йди, нічого не знаю.
Сафі вже драє там щось. Я, я зрус. Марія спить. Хай спить тоді. А ці в м'ячик граються. Ніякого розтиску не буде. Я не зрус. Ти диви на нього. Ти що, пакість? Ти що там задумав? Я не зрус. Бобер! Бобер, що сталося? Як так сталося? Як так сталося? Так, файно, усе знову потекло, бо газ в домі. Ні-ні, це не від Вегасі, це від Сафі, скоріше. Саша, ти тут? Що думаєш стосовно цього? Та мені все одно, давай на первий. Я б насправді додавав, щоб було цікавіше грати. Виявлена нова риса. Сафі пішла, пішла, пішла. Я не розумію, у нас какусик має готувати, але він готує тільки на себе. У нас ніхто не хоче на всіх готувати. Так, підйом. Що у нас? Харизму треба підвищувати. Хай вона підвищує харизму, бо гроші треба заробляти, чи що. У нас, у нас маленький трікстер він прибирає. Єдина є людина, яка прийшла прибирати, але я сподіваюся, його ток, током не йобне через це, бо, бо що це таке? Сафі, все нормально? Все в порядку. <laughs> Не знаю, Тріш, спускаємось. Треба брати це все в свої руки, готувати салати, напевно, не знаю. Бо це якийсь піздець. І Вегасі щось там готує. У нас тут потоп вже відбувається. До речі, до компуктора ніхто не хоче підходити навіть. Їм всім байдуже на нього. Ля, знову позабирали і м'ячі, і пилисмокт, усе позабирали. До речі, що ви там? Зібрали бали на погуляти? А, я бачу, ви гуляти не хочете. Так, салат приготувала вона. Хай поїсть тепер, окей. Хто у нас тут не спить? Софі, ну все на тобі, я вважаю. Пішла. Будеш у нас тут е- механіком. Пішов. Гамепес грається. Ну, що ще можна було очікувати від нього? Зачекай, якщо він не спить, то хай проект починає робити. Тобі було мало компуктера там, я не зроус. Чого ти сюди прийшла? Хай вона далі готує їм їсти, я не знаю. Приготувати ще один салат для вечірки. Давай, пігнала. Диви, ну це я з вушками. Ну.
Така подивилася, блядь, ну ви свині. Засралися тут. Крінж, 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 крінж момент. <laughs> Крінж момент. Сафі прибирає. Ну, знаєте, зручно мати вампіра. І спати не потрібно. Та, Сафі? Вона слухає плітки від Гамепса. <laughs> Гамепес там щось докладує вже. Гамепес мені щось докладує, я не знаю. Він щось мені там розказує. Давай, може, хоч допоможу трошечки, бо це от. Я насправді хотіла б, напевно, заробити більше грошей, щоб купити, напевно, потім переробити ось цей ось куточок, поставити більше рукомийників, більше туалетів і, ну, типу, душ, ванна і так далі. І ліпшої якості. Але це багато грошей треба, ну, синє волосся до шефа підкатує. <laughs> Погнали далі. Марійка спить. Так, Надійка. Надійка хоче їсти. От, до речі, якраз салат, хай вона візьме поїсть. Бобер починає навчання. Ага, навчання там ще. Їм теж треба. Ні, бобру взагалі треба, треба прийняти душ, you know? Так, бобер пішов купатися, а Мепес виконує проєкт. Окей. І що йому ще? Йому б насправді теж помитися. Ага, помитися. Помилися, вони же в школу мають іти. Так, телепортуємо малих на вулицю. Знову бобра намальовані губи. Та за що? А що сталося? Вони посварилися чи що? Бобер до школи. Сюди, телепортуватися. Хто в школу ходити буде? Давай, телепортуйся, йому. Погнали, погнали, погнали. Вирушити до школи. Так, каже, затиснути Марійку треба. Де ти, пакість? А в якому сенсі затиснути, Вегасі? Як це розуміти? Тут ж нема такого чіткого затиснути. Диви, диви, прийшли на концерт в трусиках. О, завтра день закоханих, ви готові? Так що ми обираємо? Ні, там затиснути в війні. А, війні. О, диви. Треба обійнятися. Бля, що робити? Бери хуй, не помилишся. <laughs> З романтики? О, поняв. Лас-Вегасі підкатує до Марійки. <laughs> Погнали.
Oh yeah,
<laughs> Затиснути тебе апарат. Так, Мірелія, окей, приймає душ. Марійка вишиває. Надія, що у нас тут робить? Надія пішла. Так, давайте це хай вона сховає. Сховає, хай по цього того перевірить кишені. Так, піздюки в школі. Піздюки в школі. Тріш працює. Виснажене. Ну, все як в житті, я вважаю. Ви, боже, що це таке? Диви на нього. Може, ти ще серенаду тут заспіваєш, не диви на нього. Він в ударі. Так я гами псу розповім, що ти тут цей во той во. Погнали далі. Маленького Трікстера, у нас все добре, окей. Парагон грається, до речі, походу. Ні, не грається. Тут все добре, плюс-мінус. Треба когось з хлопців напрягти. Давайте зайця зараз напрямо напряжемо, хай ремонтує. Хай потрохи, хай кожен потрохи щось робить в підвалі, бо це не годиться. А Легасі взагалі зараз буде пранням займатися, you know? Все, пішов. Давай, покласти до пральної машини. Що це таке? Диви, диви, Мірелія там щось ходить. До речі, а що у нас по цим по грядкам? Ну, як по грядкам? По нашим овочам. О, Надія працює. Давайте продамо гриби. Трошечки грошей заробили. Там що, якісь плітки? Бля, Легасі за... У нас Легасі заліз. <laughs> Легасі спина заросла. Так, мали, малі повернулися, давайте їх сюди телепортувати. Телепортуватися. Куди пішов до хати? Що у них по... Дуже гарно. Домашку їм треба робити. У гібочика відмінно! Що? Він перегнав бобра. Капець. А там сидить клуб вишивання. Але чому ти досі в халаті, Марія? Що ти? Вже роздівалась повністю, чи що? А у нас, у нас Овеночка гітару взяла. Практикується. Гейбойчик віджав кімнату Легасі. Воняє. Гейбойчик воняє. Ну, у нас пурпл. Секс-машина ходить. Сьогодні Тріш приносить додому сто шістдесят гривнів. Вона виконує роботу чудово. Та ти що? Парагоні... Парагоніус просто дивиться. Угу. Замість того, щоб почати щось робити, він просто дивиться. Угу, угу. Ух йо! Ти знаєш, кого романсити. Уточни. Заяць таки взяв і перекрив всі слова про любов не купити. Що в нас Мірелія червона? А, забагато сімів. Де Тріш? Блять. Тріш заїбалася і спить просто.
Свого, свого. А. Ну тоді ти підкатуєш, а не я. You know?